Шановні користувачі, у програмній касі Cashalot реалізовано модуль Аналітика. Аналітика містить звіти, які допоможуть у прийнятті управлінських рішень. Ви зможете аналізувати завантаженість кас по днях і годинах, продаж по господарським одиницям та касирам, переглядати зареєстровані чеки продажу та повернення, бачити статистику по Z-звітам, порівнювати кількість та суми продажу по окремим товарам, формувати загальні суми по податкам та вивантажувати необхідні діаграми, графіки та таблиці в PDF. На головній панелі розділу відображаються основні показники роботи суб'єкту господарювання. Доступні показники залежать від типу суб'єкта господарювання – юридична особа або фізична особа-підприємець. За замовчуванням дані відображаються за поточний день. Можна обрати період відображення даних у полі «Оборот за». В аналітиці доступні статистика по чекам продажу, статистика по чекам повернення, Z-звіти, аналітика по реалізованим товарам. В статистиці по чекам продажу ви можете переглянути детальну інформацію щодо завантаженості кас та даних про кількість та суми чеків за період. Вікно розділу містить фільтр, за допомогою якого здійснюється відбір даних для аналізу, панель діаграм та дані у вигляді таблиці. У фільтрі відбір даних для аналізу можна зробити за такими показниками: господарська одиниця, ПРРО, період, спосіб оплати, вид оплати, касир. Графічне зображення аналітичних даних відобразиться на панелі діаграм після обрання хоча б одного з параметрів на панелі фільтр. Формуються такі діаграми. Дані про величину чеків. Ця опція допоможе оцінити кількісний показник, який стосується покупців: великі, середні, малі та дрібні чеки. Кількість чеків по днях і годинах. Ця опція відображає зростання та спад активності покупців. Середній чек. Ця опція допоможе оцінити середню суму коштів, яку витратили покупці. У статистиці по чекам повернення можна переглянути детальну інформацію щодо кількості та суми чеків повернення за період, дані про величину середнього чека повернення, завантаженості кас та даних про кількість і суми чеків повернення за обраний період. Також у звіті є можливість бачити всі чеки повернення через таблицю звіту. Розділ Z-звіти проаналізує дані щодо Z-звітів по всім господарським одиницям, касирам та касам. Допоможе порівняти суми та кількість зареєстрованих Z-звітів за обраний період. Розділ «Аналітика по реалізованим товарам» допоможе проаналізувати долю продажу по групам товарів, а також дізнатися, яка частка виручки припадає на певну групу товарів. У розділі можна порівнювати товари один з одним за сумою та кількістю реалізації, аналізувати продаж за період по обраним товарам, динаміку продажу в розрізі господарської одиниці. Також ви можете вивантажити цю інформацію у форматі PDF або Excel.
Динаміка реалізації у розрізі товарів. Звіт надає інформацію по реалізації певних товарів у обраних господарських одиницях. Обрати товар для створення звіту можна у списку, що відкривається. Переглянути більш докладну інформацію та побудувати звіт за кількома товарами можна, натиснувши посилання «Детальніше». Динаміка реалізації у розрізі господарських одиниць. Звіт надає інформацію по реалізації певного товару у обраних господарських одиницях. Переглянути більш докладну інформацію можна, натиснувши посилання «Детальніше». На графіку реалізація у окремій господарській одиниці відображається лінією певного кольору. Навівши курсор на точку графіка, можна переглянути назву господарської одиниці, дату та суму, на яку зареєстровано чеки. Змінити параметри побудови графіка можна, обравши потрібні параметри на панелі фільтру. Як бачите, все просто і цікаво. Тож користуйтеся повною мірою всім функціоналом програмного РРО Cashalot та збільшуйте свої прибутки.